Міністерство закордонних справ України рішуче засуджує ухвалене сьогодні, 24 листопада цього року, рішення Верховного суду Російської Федерації залишити без змін вироки громадянам України Олегу Сенцову та Олександру Кольченку, засудженим російською владою за сфабрикованими обвинуваченнями, відповідно до 20 та 10 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Політично вмотивовані справи щодо Олега Сенцова та Олександра Кольченка, а також незаконне утримування в Російській Федерації інших громадян України є свідченням відсутності правосуддя в Російській Федерації та черговими символами цинізму її сучасної політики. Вимагаємо негайно звільнити засуджених за політичними мотивами громадян України Олега Сенцова та Олександра Кольченка, а також інших українських громадян, політв'язнів, незаконно утримуваних Російською Федерацією за надуманими обвинуваченнями. Закликаємо світову спільноту, міжнародні правозахисні інституції вжити всіх можливих правових та політичних заходів зі звільнення та повернення українських громадян, політв'язнів в Російській Федерації.